З м'ячем. Віддає передачу на Фролова. Фролов корпусом пробиває і по всій Клименко. Віддає передачу на Фролова. Фролов на Клименка. Клименко намагався повз ногу. Левченко віддає передачу на Курбатова. Курбатов далі на Стрикалова. Стрикалов чудову передачу на Левченка. Левченко забиває, поклав на замасі голкіпера і забиває. Левченко віддає передачу на Курбатова. Курбатов далі на Стрикалова. Перехоплення від Бідного. Бідний і Куліков Васюка. Васюк. Перехоплення в нас від команди Нікоса. Проходить передачу на Стрикалова. Удари і від Бідний пробиває і забиває. Бідний чудово від стійки. Скуратов, вибачається, завадив ці передачі. Бідний відразу пробиває, блокує удар Клименко. Бідний зберігає, пробиває і Куліков. М'яч в гру Стрикалов. Дивиться на віддати партнерів. На Макс на Курбатов перехоплення. Від Чуйко. Чуйко передача на Мустафаєва і забиває чудово Мустафаєв під поперечку і скорочує своє відставання. Команда м'яч в гру Стрикалов. Дивиться на віддати партнерів. На Макс на Курбатов перехоплення. Перехоплення від Домбровського. Домбровський пробиває і прямісінько. У нас відразу два гравці Чуйко та Клименко. Чуйко, напевно, буде і виконує. Залишає для Клименка. Клименко пробиває і відповідно м'яч Куліков. Контратака тепер вже команди Максимус. Клименко пробиває порожні ворота. Можливо, закидає. Не виходить удар Кулікова. Дорожанов чудово обіграє Мустафа, віддає передачу і забиває тридцять третій номер команди. Не виходить удар Кулікова. Дорожанов.
Йде в обіграш, обігрує. Знов Ткаченко пробиває з дальньої відстані. І Скуратов дав передачу на Чуйко. Чуйко один дотик. І стійка. Схоплення від Ткаченка в нас. Ткаченко на Чуйко. Чуйко намагався прокинути. Ткаченко буде пробивати. Блокує його. Ткаченко з м'ячем. Йде передача на Фролова. Фролов намагався розвороту пробити. Бідний розпочинає атаку команди Нікоса, розганяє і віддає передачу на Домбровського. Домбровський на Бідного, чудова комбінація. І вдається реалізувати, втілити і забити. Бідний розпочинає атаку команди Нікоса, розганяє і віддає передачу на Домбровського. Пробиває і спокійно віддати передачу. Там відібрали відразу два гравці. Фролова є можливість, пробиває і від голкіпера. Робить він це передачу і чудово на Бідного, який виходить віч навіч з Куліковим. І Куліков надійно зіграв в попередньому епізоді. Ткаченко чудово обіграв Домбровського, пробиває і чудовий гол забиває Ткаченко. Гол надійно зіграв в попередньому епізоді. Ткаченко чудово обіграв. Перехоплення в нас Бідний і забиває Бідний. І рахунок у матчі стає. Перехоплення. І забиває все ж таки команда Макс. У таймі кожна з команд відповідає на пропущений гол забитим. І ледь зараз Курбатов уже не забив. Удар. І влучає в хрестовину удар. І порожні ворота забивають зараз гравці. Ні.
Ткаченка. Ткаченко відразу на Фролова намагався, але помилка. Левченко розганяв атаку команди Нікоса. Там відразу чудова передача Левченка. Стрікалов на Бідного, і Бідний реалізує момент і цю комбінацію. Ткаченка. Ткаченко відразу на Фролова намагався, але помилка. Левченко розганяв атаку команди Нікоса. Там відразу чудова передача Левченка. Намагається змінити все ж таки Максимус, пробиває Ткаченко. Контратака Клименко. І до рук бере голкіпер команди. Помиляється зараз Васюк і порожні ворота Стрікалов все ж таки забиває. Помиляється зараз Нікос на полі. Домбровський пробиває і прямісінько до рук Кулікова. М'якота чудово зараз грає проти Мустафаєва, але там допомагає Фролов і забиває під самісіньку стійку Домбровський до рук Кулікова. М'якота чудово зараз грає проти Мустафаєва. Скуратов партнера. Намагався передачу на Кулікова. Левченко в один дотик закидає і забиває в порожні ворота Левченко. І чудово. Скуратов партнера. Намагався передачу. І одинадцятий гол забиває команда у нас Нікос. Зад на Чуйко, Чуйко на Скуратова, Скур знов Чуйко з м'ячем. Домбровський обкрадає м'яч у Чуйко, пробиває і забиває дванадцятий гол. Зад на Чуйко, Чуйко на Скуратова, Скур знов Чуйко з м'ячем.
Удар Клименка і по... Від гравців Макс вибиває м'яч за межі поля. Клименко. Все, матч завершено. дванадцять три. Впевнена перемога.